Володимир Зеленський фактично звинуватив наших союзників у тому, що вони не вміють тримати язик за зубами, та вибовкали таємні побажання самого Зеленського, які він виклав у таємній частині свого звернення до керівників Сполучених Штатів Америки та кандидатів у президенти в ході свого останнього візиту до США. Отож, інформація про те, що Україні для перемоги у війні потрібні томагавки, потрапила у видання New York Times, і це неабияк розлютило самого Володимира Зеленського і підірвало довіру до союзників, передусім до Сполучених Штатів Америки, з якими він і пов'язав цей витік інформації. І вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є екс-депутат Верховної Ради Олександр Черненко. І для того, щоб YouTube краще просував, просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його. Також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. За бажанням можете підтримати нашу роботу своїм донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку незалежного каналу. Ну і всім спонсорам та патронам каналу е, велика подяка. Я, а, я би не зараз не оцінював якість самих е, побажань Володимира Зеленського, які були викладені у е, секретній частині його звернення. Тут все ж таки важливий і сам прецедент, що таємна частина цього звернення потрапила у засоби масової інформації, причому у дуже впливове ЗМІ. А звідти його вже можуть прочитати всі, хто володіє англійською мовою, у тому числі й ворожі розвідники. У мене питання є інше. А звідки у Зеленського впевненість, що ця інформація потрапила у New York Times саме з американських, а не з українських джерел? Адже там не сказано звідки.
Я не дивіться, я перше не знаю дійсно, з яких це джерел може бути, але ну, ну треба розуміти, якщо є документи, які там бачать там десятки, якщо сотні, а не сотні різних е, людей, чиновників, то такі витоки, вони в принципі можливі, неминучі, і в цьому немає аж якоїсь такої трагедії, так? Тому що, ну, перше, я, <laughs> я не, не вважаю, що це якась супер така несподівана секретна інформація. Очевидно, Україна вимагає для себе е, від союзників зброю, яка є не найкраща, так?
Ми завжди хотіли і Петріоти, і еф шістнадцять, і дивно, якби там ми ну, не просили своїх союзників більш потужну і більш е, далекобійну, і більш сучасну зброю. Це, це якби нормально, це не є секрет полішенеля. Е, питання а, а просто а, те, ну, так само не є великою там для нас таємницею, що, ну, принаймні теперішня адміністрація в теперішніх умовах точно на це не піде, так? Як і вони це публічно вже багато разів заявляли, навіть не дозволяючи тої зброї, яка в нас, в нас вже є, так?
Так.
Американська, все одно ми не маємо зараз дозволу не вбити по е, території Російської Федерації. Тому якби ж тут нічого нового взагалі, новини жодної нема. Тепер щодо витоків і так далі, і так далі. Дійсно, я не виключаю, що це може бути і, власне, і зроблено з українського боку, якраз, е, ну, взагалі всі ці вимоги, ну, вони занадто завищені, так? Коли ти просиш те, що тобі завідомо, ти знаєш, не дадуть, то питання, навіщо просити, так? Щоб потім сказати, бачите, які вони погані, ми просили, а нам не дали. От, щоб зняти як мінімум все відповідальність. З іншого боку, ну, я не, не думаю, що Зеленському варто, е, е, скажімо так, звинувачити когось зливі інформації, бо ми прекрасно знаємо, е, як і звідки свого часу були злиті, наприклад, ті самі телефонні розмови Порошенка і Байдена. Так, це і хто їх оприлюднював, і ясно, що це було злито з адміністрації Зеленського. Тобто, якби когось звинувачуючи в тому, що робить сам, ну, не зовсім коректно, так? Тим більше, якщо звинувачувати перше е, наших партнерів, від яких ми повністю зараз залежимо, так? Це, це, це теж об'єктивно, які і так нам, ну, допомагають, звісно, недостатньо, але е, такими звинуваченнями ми точно не, не зробимо їх та, там, більш, е, більш до нас прихильнішими і добрішими, і що вони будуть надавати нам ті самі томагавки. Відповідно, тут, тут все-таки е, ну, дипломатія у нас тонша річ, навіть якщо давайте припустимо, що це е, витік е, е, пішов з американської сторони, а, ну, ми не в тій ситуації, щоб зараз, знаєте, там обіжено там топати ніжкою і когось чому звинувачувати. Тим більше, повторюсь, ну нічого ж суперсекретного і супер такого несподіваного ми, ми не почули. Я навіть не розумію, чому така інформація була засекречена, так? Чому, коли ми вимагаємо від е, тих же американців Петріот, еф шістнадцять, ми говоримо про це публічно і публічно це вимагаємо, а чомусь, коли починаємо говорити про томагавки, ми це засекречуємо. Я, чесно кажучи, логіки тут взагалі не бачу. Тому це, це швидше така, ну, знаєте, інформаційна історія, е, і повторюся, ну, я не думаю, що не та реакція Зеленського, яка була, вона б мала бути, тому що, ну, можна, можна такі речі більш делікатніше робити. Знову ж таки, коли неодноразово е, е, вона, адміністрація Зеленського зливала пресі і українських, західних багато, багато речей, ну, які теж не подобалися, наприклад, нашим партнерам.
Але дивіться, Олександр, от зараз є дуже специфічний момент. Ну, тому що зазвичай, як воно відбувається, є, є український президент, так в даному разі Зеленський, є американський, і це от стосунки двох, двох цих людей і двох їхніх адміністрацій. А зараз е, виходить так, що є з одного боку Зеленський, з іншого боку Байден, з, ін, е, з третього боку Гарріс, з четвертого боку Дональд Трамп. І е, тут виникає мас, маса варіантів, хто це може злити, тому що цю інформацію отримали всі чотири е, сторони.
Ну, абсолютно правильно, і ви, ви, ви точно сказали. Я, я сказав, якщо це знає більше трьох, розумієте, це, це ну, тут не абсолютно, ну, треба бути готовим, що така інформація з'явиться. Тим більше я ж кажу, що, ну, в ній нема нічого, щось такого там чутливого, да? Наприклад, якщо, ну, давайте так, аналогії, можливо, недоречні, але якщо там, е, ми пам'ятаємо WikiLeaks там, або зливи за ці недавно з е, документації з теж військової, з американського штабу, в принципі, там була настільки чутлива інформація, що, да, особливо коли там була злита агентурна мережа, наприклад, що від неї могли і, і страждали люди, ламалися цілі операції, зривалися, да, треба було когось евакуювати. Тобто, і все одно ця чутлива інформація зливалася. То тут немає чогось аж такого, да, від, скажімо, щоб оприлюднення цієї інформації могло там на щось вплинути, чи, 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 чи запустити або навпаки зупинити якісь процеси. Це, ну, побажання, знову ж таки, ми ж не знаємо, ми, ми отримали тільки там інформацію про одну деталь цих секретних м, додатків, да, як, як вони їх називають. Ми ж більше нічого. Можливо, там є, є більш чутлива інформація, ми не знаємо цього, і, і яка поки не оприлюднена, і, можливо, і не буде оприлюднена. Те, що зараз було, я, ну, це, це буря в склянки води, тому що, ну, скажімо, оприлюднення цієї інформації ні на що е, е, загалом не впливає, да? Ну, крім того, що е, дає привід там нам поображатися, що от бачите, ми просимо, нам не тільки не дають, а навіть ніби там оприлюднюється в пресі. Це, я, я думаю, що взагалі е, якби не ця реакція Зеленського, та і воно б пройшло б, ну, і непомічене. Ну, написали, та й написали. Україна хоче томагавки. Ну, хочемо, ми, ми, ми все хочемо, те, що буде наближати нашу перемогу. Але ж, я ж кажу, це не, це не супер та інформація, яка, яка буде впливати на якийсь процес.
А Зеленський це усвідомлює чи ні?
І я думаю, ну, дивіться, ми ж ми знаємо, як, як Зеленський реагує на непідготовлені, неприємні там питання на прес-конференціях або оприлюднення інформації. Я думаю, це чисто емоційна ображена реакція, яку, яку ми вже неодноразово, да, коли він не читає з папірця, не читає суфлера, а або йому задають неприємні питання, або оприлюднюють неприємну для нього інформацію, ну він реагує завжди дуже емоційно. І це якраз був десь реакція абсолютно в його стилі, що замість того, щоб, ну, там, сказати, ми розберемось, такі, там, звідки витоки, ну, я це не коментую, так далі, це була б нормальна дипломатична реакція. Він знову, як, як мала дитина, починає ображатись і звинуватити когось в тому, що хтось там не, ну, не тримає там секретну інформацію в секреті, так, хоча ж сам цим займався. Тому я думаю, це його була чисто емоційна, спонтанна і непідготовлена реакція. Але що далі, взагалі, давайте, якщо ми відійдемо від конкретного цього випадку, то риторика і Зеленського, і е, певних спікерів його сили, і анонімних різних телеграм-каналів, які пов'язують адміністрацію і президента, ми все чаще чуємо незадоволення, образи, звинувачення в сторону партнерів. І це вже якраз не спонтанна реакція, це вже не е, е, така, а це вже чисто е, продумана інформаційна кампанія, що дивіться, чому ми програємо, тому що наші партнери е, нам не дають цього достатньо. Частково це так, це правда, але звалювати, що е, от е, все, все на, на наших партнерів, ну, це, це і несправедливо, і, і, і не до кінця правда, тому що, ну, ну, ніхто за нас воювати не буде, так? І, і в принципі, ми б давно вже могли би аналоги розробляти, і, слава Богу, зараз вже починаємо розробляти такої зброї самі, щоб не питати ні в кого дозволу, але якби не була свого часу там е, е, з дев'ятнадцятого року не згорнута ракетна програма, ми б мали вже, ну, принаймні своїх достатню кількість ракет і ні в кого б не просили. Ну, це окрема історія. Я повторюся, що оця, ці наративи, що е, за, Захід нам не допомагає, тому ми е, не маємо перемоги, і тому ми будемо йти і змушені десь домовлятися з Путіним, це, це вже лягає в абсолютно продуману таку, поки що не, скажімо так, не завершену, але інформаційну кампанію, власне, щоб формувати суспільну думку в Україні саме таким чином.
Але дивіться, якщо про переговори, буквально цього тижня парламент продовжив воєнний стан ще на дев'яносто днів. Тобто це питання відкладається вже точно на післявиборчу ситуацію в Америці, вже на той час буде і, і новий керівник цієї держави, і буде більш, він зробить якісь вже перші свої дії, тобто буде ясно. І взагалі це все відкладається на, напевно, на двадцять шостий рік. Це якого милого зараз готуватися до якихось виборів?
Ні, ну, до виборів ніхто не, я, я не бачу, що там хтось там активно там готується до виборів, хоча в суспільстві постійно ця е, думка, вона крутиться, мусується і в засобах масової інформації, і в політикумі. Сьогодні немає там передумов для е, організації, навіть початку організації виборів. Так, те, що воєнний стан був продовжений, це логічно, тому що ну, війна триває, ніхто не зупиняє. Е, ясно, що всі процеси і в Україні, і в світі, і в Європі, вони зараз зависли до п'ятого листопада, тому що дуже багато залежить від наслідків виборів саме в Америці. А те, що е, ну, про ці перемовини говорять, ну, про них ми бачимо, що певний клінч, в який зайшла ситуація на фронті, так, і, і е, ну, він не може тривати вічно, і наші там європейські, американські партнери так само хочуть розуміти, де який буде кінець. Тому, ну, тема переговорів, вона, вона так само стає актуальною, але питання дійсно, е, тут, тут дуже багато питань, але основні з них, е, хто буде президентом в Сполучених Штатах і яка буде позиція, власне, нового президента е, по, ну, по питанням війни, так, в Україні, тому що як ми, ми нібито е, е, прийнято вважати, що Гарріс буде, ну, продовжувачем політики Байдена, але, ну, в відношенні України, але теж немає, немає тут особливих гарантій, що вона навіть буде на тому рівні, на якому була у Байдена, можуть ви... І, а ніхто точно не знає, як поведе себе Трамп. Тобто Трамп перед виборами говорить одне, після виборів говорить інше, а робить абсолютно третє. Це настільки непередбачена людина, що тут теж важко про щось говорити. Відповідно, а, а це перше, а друге це, а от ми таки говоримо, ми про переговори Захід, а от зараз, а який резон зараз Путіну йти на переговори, так? У нього все добре, економіка хоч там перегріта, але працює.
Через санкції, хоч завдають певних, певних ударів, але не критичних, так, це все одно вони навчилися їх обходити через треті країни і так далі, і так далі. Тому е, теж треба розуміти, що має спонукати Путіна йти на переговори. Е, очевидно, можливо, новий американський президент дійсно зробить санкції не такими, які сьогодні є, що їх можна обійти, а ви знаєте, було б бажання, і, і можна знизити і ціни на нафту світові, і, і дійсно заборонити більш жорстко там третім країнам торгувати з Росією в обхід санкцій. Все це можна, і таким чином примусити Путіна, так, піти на ці переговори. Але поки що я не бачу для нього, ну, особливих резонів в найближчій перспективі йти на якісь переговори. Він про це публічно заявляє, каже, ну, ми готові говорити, але ні про який там відступ і так далі, так мови не може йти.
Але дивіться, але на фоні цих заяв Зеленського виглядає е, те, що наші союзники, ну, почали до нього ставитися таким, м'яко кажучи, несерйозно, тому що е, Байден, який мав приїхати на Рамштайн, відкладає цю поїздку під, під приводом е, буревію у США, але потім через е, кілька днів приїжджає у Європу і зустрічається з керівниками основних найбільших європейських держав, але уже без Зеленського. Чи є тут випадковість, чи все ж таки їм було...
Ну, я думаю, дивіться, а зустрічатися з Зеленським а, був би сенс, так, якби, ну, ця зустріч принесла якісь нові проривні там ідеї чи, чи, чи процеси. Так, ну, зовсім недавно Зеленський в Америці зустрічався з Байденом і там з іншими лідерами. З того часу щось кардинально змінилось? Ні. Тобто, а знову зустрічатися, щоб там Зеленський казав, ну, що ж ви нам не допомагаєте? Ну, тобто, я не бачив, я взагалі, ну, дуже здивований, я не бачив приводу для цієї зустрічі, яка, ну, яка принесла зміну чи політики американської, чи збільшення нам допомоги. Тобто, зовсім недавно про це говорили. Так званий цей план перемоги чи був переданий. З того часу нічого не змінилось. Тому я думаю, що просто це, як це, це навіть не втома там від Зеленського, так, це, це загальне а, розуміння, що найближчим часом, як мінімум до виборів в Америці, а, ну, нічого особливо не відбу-, не, не відбудеться, так? Єдине, що може щось відбутися на полі бою, але ми теж тут бачимо, е, ну, точно немає проривів, а з боку України навіть навпаки є, ну, так, повільне е, високою ціною для ворога, але продавлювання е, нашого фронту. Зима зараз його трохи зупинить, це, це, це продавлювання, але воно, воно насправді є. От, тому е, зараз якраз той період, коли е, всі щось очікують, так, е, насамперед вибори в Америці, повторюсь, бо вони будуть впливати на все. А вже потім, після них, вже дійсно будуть запущені певні процеси, які сьогодні, ну, ніхто не може сказати, є кілька сценаріїв, а який з них спрацює, чи взагалі спрацює якийсь, ну, дуже важко передбачити.
Чи спрацює якийсь, якийсь інший, взагалі непередбачуваний? Зрозуміло. Пане Олександре, я вам дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже фахово. Ну, у вас взагалі завжди дуже фахово воно виходить і спокійно, причому, що подобається. Отже, якщо вам було цікаве це інтерв'ю, обов'язково дайте про це знати, напишіть, прокоментуйте його, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал. Ну і всім доброго здоров'я і перемоги. Дякую.
Дякую.